Сьогодні ми відкриваємо виставку Ласло Мадяра, закарпатського художника, постать якого засвідчує, що Закарпаття є надзвичайно багатим на творчі особистості, котрі заслуговують на ту повагу, яку вони мають.
Csodálatos tárlat is megerősít minket abban, hogy az élet szép, az élethez ragaszkodni kell. Magyar László egyedi és különleges alkotásaival, gazdag színvilágával, harmonikus tájképeivel, csendéleteivel képes megszólítani a mai embert.
Дякую за запрошення. Завжди, коли я отримую запрошення саме сюди, в цей простір, я з задоволенням стараюся не пропускати жодної події. І маю таку честь передати вітання від начальника обласної військової адміністрації Мирослава Золтановича Білецького.
Шановні присутні, ми є свідками сьогодні прекрасної виставки прекрасного художника, який дуже скоро пішов від нас, але за короткий період творчості своєї він встиг зробити дуже багато.
Egy olyan művésznek a kiállítását ma látjuk, aki nagyon sok embernek itt most kiállítás meglátogató embernek barátja is volt, és azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon egy értékes ember.
По завершенні свого навчання він почав займатися вітражами, виготовляючи різні вітражні вікна. Напевно, із присутніх не дуже багато для вас відомо, що багато храмів в Закарпатті мають вітражні вікна, саме які виготовлені Ласло Мадяр.
Живописець зумів поєднати в своїй творчості регіональну ідентичність, тяглість та безперервність локальної культурної традиції з авангардними інноваційними пошуками.
Те, що особливо мені сподобалося, це те, яким чином він грає з різними відтінками кольорів, як втілює їх у своїх пейзажних роботах, і також всі ті цікавинки, які вже були переді мною тут відзначені, теж.